Біля півтори тисячі тіл наших загиблих хлопців мені вдалося через перемовини через Женеву, Міжнародний Червоний Хрест і Росію повернути додому.
Пане Олеже, вітаю вас на першому каналі Суспільного мовлення і дякую, що знайшли час відвідати нас.
Доброго дня.
Тема, якою ви опікуєтесь вже майже рік, це питання зниклих безвісти за особливих обставин. З якими проблемами зараз найбільше стикаєтесь у своїй роботі?
Ну, проблема у нас зараз в країні одна – це війна. І на війні е, дуже багато людей зникає безвісти. Це ті люди, які можуть бути в полоні, які можуть бути загиблі, а, але це є наша проблема. І спілкуватися з рідними, е, якими ми хочемо опікуватись до того моменту, поки не буде знайдена людина, жива чи мертва, це і є головною проблемою.
Це проблема для вас чи це виклик?
Я скажу так, можливо, ви тут праві, що це дійсно може виклик, тому що я займаюся цим питанням як громадська організація «Група Патріот» з чотирнадцятого року, я голова організації.
Так.
Там було набагато менше а, сімей рідних, які були зниклі безвісти. Зараз їх дуже багато. І е, кожній сім'ї треба приділити увагу. Тому я, як уповноважений один, я не зміг би там зробити, ну, тієї роботи, а тому в мене є команда, і вона дуже мені допомагає. Вона прийшла з моєї громадської організації, ну тільки тепер я як держслужбовець можу займатися і мати більше можливості в розшуку наших безвісті зниклих людей.
Чи відомо станом на зараз, на сьогоднішній день, на день запису цього інтерв'ю, скільки людей вважаються зниклими безвісти, скільки з них цивільні, скільки військові?
Це трошки більше семи тисяч людей зараз ми розшукуємо. Розшукуємо це ті люди, які звернулись до нас, до Офісу уповноваженого.
Їхні родичі звернулися до вас.
Їхні родичі звернулися до нас для того, щоб ми почали пошук їхніх рідних. Якщо брати відсотково, то десь п'ятнадцять відсотків це цивільні, а все інше – це звернення рідних військових наших, яких ми розшукуємо.
Загалом за увесь час від початку повномасштабного вторгнення, скільки було заведено справ по зниклим безвісти?
Біля п'ятнадцяти тисяч.
Біля п'ятнадцяти тисяч.
Більше п'ятнадцяти тисяч.
Зважаючи на те, що зараз ви сказали, що понад сім тисяч вважаються зниклими безвісти, це означає, що вісім тисяч справ вже знайдені, так, живими або мертвими.
Так. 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 Що включається цифра, щоб було для глядачів зрозуміло. Ну, по-перше, до нас звертаються люди рідні, які знаходяться в полоні також. Тобто є звернення, і коли людина звільняється з полону, ми справу закриваємо, тому що людина знайшлась. Біля півтори тисячі Тіл наших загиблих хлопців мені вдалося через перемовини через Женеву, Міжнародний Червоний Хрест і Росію повернути додому. Після деокупації територій, коли нам вдалося там Херсонську, Донецьку, трошки Луганської області, Херсонську, Миколаївську звільнити, ми також знайшли тіла наших загиблих хлопців. І це також ми повернули їх додому. Є ще невеличкий відсоток, але він є, це коли до нас люди звернулися, а рідні не зникали, просто нема радіозв'язку. Буває таке, що і по тижню, по два, а то й по місяцю нема радіозв'язку, тобто з людиною, а рідні до нас звертаються і розшукують рідних.
Угу.
В цю ж цифру входять також, якщо ми сто відсотків знаємо, що людина знаходиться в полоні, є відеодокази, фотодокази а, і підтвердження Міжнародного Червоного Хреста. Це також доказ, і це входить в цю цифру.
Ви сказали, що певну кількість тіл наших військовослужбовців ви вивозили з тимчасово окупованих територій. Як вам це вдавалося?
Коли я зайняв цю посаду, про цю посаду узнали, ну, знав Міжнародний Червоний Хрест, вони звернулись до нас, до мене і запропонували роботу по поверненню тіл, як написано в Женевській конвенції. Вони сконтактували нас з такою ж людиною в Росії, яка займається поверненням тіл. І це було початок того, що ми почали домовлятися і робити все можливе, щоб якомога швидше і більше людей, наших загинувших, повернулись додому. Це ми з'ясовуємо місце, час і кількість тіл, яких ми будемо передавати одне одному. І практично раз, два рази в місяць це проходить у нас, таке повернення тіл.
Зараз ви знаєте, скільки тіл нині треба вже забрати?
Ну, ми не можемо точно сказати, мапа в нас дійсно є інтерактивна. Ми наносимо місця, де людина пропала безвісти. Це не означає, що людина загинула. Можливо, вона знаходиться в полоні.
Угу.
Таких місць у нас, ну, багатенько, скажімо так, але сходячи із уже, ну, там, практики, що більшість людей, яких ми розшукуємо, це все ж люди потім знаходяться живі. І це дуже добре.
Так, ви якось сказали нещодавно, шістдесят-шістдесят п'ять відсотків зниклих за статистикою це живі люди, які перебувають у полоні.
Так,
Тобто сорок-тридцять п'ять відсотків це, це загинувші.
це все ж загинувші хлопці.
Із тих понад сім тисяч це доволі висока цифра. Добре, щоб перевести трошки в якесь практичне русло нашу розмову з вами, хотілося б поговорити ось про що. Як, коли, до кого і хто має право звертатися в разі, якщо втратили зв'язок зі своїм рідним, або це цивільна особа, яка зараз живе на окупованій, тимчасово окупованій території, або це військовослужбовець, який знаходився в зоні бойових дій.
Що треба зробити?
Для цього Офісу уповноваженого ми розробили алгоритм дій. Ну, по-перше, коли людина не виходить на зв'язок, ми пропонуємо рідним звернутися до Національної поліції з заявою про зникнення людини.
Угу. Скільки має часу пройти від того, як зник зв'язок?
Ні скільки. Ні скільки. Для Нацполіції не важливо, але можна звертатись зразу, як тільки людина зникла і не виходить на зв'язок. Чому до, до Національної поліції? Тому що в Національній поліції рідні повинні здати Д Н К своє.
Угу.
А своє Д Н К для того, щоб якщо в разі ми повертаємо тіло і ми не знаємо, хто це, щоб по збігу Д Н К можна було ну, зрозуміти, хто це.
Тобто це має бути близький родич, принаймні так.
Це близький родич, так. так.
Друзі можуть звернутися до Нацполіції?
Ні, звернутися може хто завгодно, але Д Н К-експертизу здають тільки рідні. Значить, другий крок, який ми пропонуємо, щоб зробили рідні, зателефонувати до Національного інформаційного бюро. Якщо НІБ буде знати прізвище людини, яка зникла безвісті, то, можливо, російська сторона його підтвердить у полоні. І це важливо. Для того, щоб звернутися до, до НІБа, ну, треба запам'ятати чотири цифри. шістнадцять сорок вісім. Це телефон.
шістнадцять сорок вісім.
шістнадцять сорок вісім. Просто. Третій крок ми пропонуємо людям, коли дійсно вже людина довго не виходить, більше п'ятнадцяти діб на зв'язок, звернутися до Офісу уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти. У нас є свій кол-центр, є свої телефони.
Угу.
нуль вісімсот триста тридцять дев'ять двісті сорок сім. Це перший телефон. Якщо люди до нас будуть звертатися за кордону і не буде можливості зателефонувати на цей телефон, ми даємо інший телефон. Там є всі, всі месенджери, на, на які можна просто зателефонувати і там хтось підніме трубочку. нуль дев'яносто п'ять вісімсот дев'яносто шість нуль чотири двадцять один. Ми пропонуємо усім рідним, які, у яких пропали рідні, долучатися до пошуку разом з нами. Яка допомога йде від рідних? Дуже багато є інформації в телеграм-каналах рашистських, фото, відео. Ми рідним даємо весь пакет у цих телеграм-каналів і просимо, якщо є можливість, продивляйтесь, будь ласка, можливо, ви щось побачите. Буває так, що ми знаємо підрозділ, ну, наприклад, ми не знаємо прізвищ, ну, там, якась наша бригада. Ми також розсилаємо всім, хто розшукує своїх е, рідних, це відео для того, щоб вони, ну, з цієї бригади мається на увазі, щоб вони подивилися, можливо, хтось когось впізнає. Це по-перше. По-друге, звільняються з полону дуже багато хлопців, і вони мають якусь інформацію. А ми даємо телефони цих людей, ми знаємо ці телефони, щоб рідні ще перетелефонували і показали фото своїх рідних.
Яка робота проводиться з рідними, саме з вашого боку? Ну, щоб вони принаймні не зійшли з глузду.
Так. Це дуже гарне питання, тому що я мог його забути. Ми заключаємо договори Такі внегласні і підписуємо меморандуми з організаціями, які психологічно можуть допомогти сім'ям. Ми також співпрацюємо з нашими міжнародними організаціями, таких як Червоний Хрест України, Міжнародний Червоний Хрест, ООН з прав людини, які також можуть допомогти не просто там психологічно, а ще і фінансово. І ми збираємо таких людей, і вони працюють з ними. Але саме головне наше надбання – це ми заключили меморандум з Радою церков України, які, у яких є свої капелани. Люди з ними спілкуються, вони ходять до церков. І церковники приходять до них, якщо є якісь там, ну, великі там кількість людей, які хочуть поспілкуватися.
Чи були на вашій пам'яті якісь, можливо, дивні ситуації, які закарбувалися, про яку можете розказати?
Так. Це коли людина рахувалась загиблою і повернулася з полону. І ми не знали, як...
Його вже поховали.
Ну, думали, що людина дійсно загинула. Не, не будемо казати, що його поховали, але було багато свідчень побратимів про те, що і м, люди дійсно, ми бачили список на обмін, бачили, і нам потрібно якось було підійти до цього рідним, ну, сказати про це, тому що вони, вони подякували за нашу роботу нам вже колись, про те, що вони були впевнені, що людина дійсно загинула. І е, я не знав, як потім іще раз сказати, що м, тримайтесь. Ну, тому там, що батько там, ну, був інфаркт, то тоді отримав, коли дізнався, що а, загинув син. Е, і підійти до того, як це сказати, що, що, все, що все добре, він вже тут. Я сказав своїм з кол-центра, попробуйте якось, ну, підійти до цього питання, тільки більш-менш коректно, щоб не було там другого інсульта чи інфаркта у батька. І ми сказали, що м, чудо буває, бо буває чудо. Плакав весь офіс.
Інфаркту, інсульту не було повторного?
Ні. Ні, не, не було.
Ну і слава Богу.
Не, не було, да. Плакав весь, весь офіс, тому що, ну, таке, що ми а, знову повернули до, до життя хлопця. І це дуже так на нас впливає. Але це заслуга і ті, хто повертав його з полону, і ті, хто тримав зв'язок з рідними, це також це заслуга цих людей.
Це ваша заслуга теж.
Ну, частково так.
Тому дякую вам за вашу роботу. Бажаю, щоб таких випадків було якомога більше, щоб поверталися ті, хто вважаються загиблими вже давно. Ну і щоб ми перемогли врешті-решт. І щоб це відбулося якомога швидше.
Так.
Дякую вам за розмову.
Дякую.